Практика звільнення від чужих енергій. Ця практика допоможе очистити твоє енергетичне поле від усього чужого, від впливів, енергетичних прив'язок, думок, що не твої, від негативу та програм, які заважають відчувати себе вільно. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби три глибокі вдихи та повільні видихи. Відчуй своє тіло. Уяви, що ти знаходишся у просторі перед світанком. Тепла земля дихає під твоїми ногами, даруючи відчуття стабільності й підтримки, яке розливається у тілі. Навколо запахи польових трав, які ще сплять, але вже готуються до розквіту, чекаючи на перші промені сонця. Повітря свіже й наповнене обіцянкою нового початку. Відчуй ніч навколо себе. Вона, як м'яка ковдра, яка приховує усі турботи. У темряві є сила оновлення, все важке, все чуже, все, що більше не твоє, ніч забирає з собою. Зверни увагу на своє тіло. Можливо, десь є важкість, напруження, тиск чи холод. Це знаки чужих енергій або впливів. Не бійся їх, просто спостерігай. Уяви, як невидимі тіні та залишки чужих енергій, від яких ти відчуваєш дискомфорт у тілі, відходять від твого тіла. Вони тануть у темряві і розчиняються в зоряному небі.
Скажи про себе або вголос: я відпускаю все чуже. Я вільна від чужих енергій. Я залишаю тільки своє світло. Далі настає мить, коли на землю сходить ранкова роса. Уяви, як вона опускається і вкриває тебе легкими прозорими краплями. Кожна крапля змиває залишки болю, образ, тягарів і чужих впливів. Роса омиває твої руки, обличчя, серце, і ти відчуваєш, як тіло стає чистим, легким і оновленим. Відчуй, я омиваюся росою нового ранку, в мені чистота і нове життя. На горизонті з'являється перший промінь сонця. Він ніжний, золотий і теплий. Відчуй, як сонце торкається твоєї шкіри і серця. Воно випаровує залишки вологи разом із усім негативом, що колись до тебе торкався. Ти стаєш легкою, наче оновленою. Сонячне світло наповнює тебе силою, ясністю, внутрішнім теплом і впевненістю. Тепер твій простір сяє, і жодна чужа тінь не може в нього проникнути. Повтори про себе: я в світлі, я у своїй силі, я вільна і чиста. Усвідом, що ти стоїш на своїй рідній, Богом даній землі.
Відчуй її пульс під ногами. Відчуй її силу та безумовну любов. Ти її частина, ти її улюблена дитина, для якої доступні всі її щедрі дари. Відчуй єдність із матір'ю землею. Саме цей момент єдності також наповнює тебе силою рідної землі. Подякуй матері землі за її щедрість та опору, яку вона тобі дарує. Росі та сонцю й ночі за те, що допомогли тобі відновитися. Подякуй собі за проведену роботу. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Повільно відкрий очі і повернися в теперішній момент. Тепер ти від'єднана від чужих негативних впливів. Внутрішній простір очищений і наповнений світлом. Ти у своїй силі, захищена і відкрита до життя.